Друзі, всім привіт! Всіх вітаю на своєму ютубі. Сьогодні маю час та можливість поїхати на авторинки, які знаходяться поблизу міста Лодзь. Сьогодні ми побачимо, які зараз автомобілі продаються на польських авторинках і взагалі скільки вони коштують. Постараюся показати для вас як і дешевші автомобілі, так і дорожчі. Звісно, планую заїхати на декілька авторинків, адже сьогодні у нас неділя, вихідний день, тому деякі авторинки можуть не працювати. Ну, все ж таки для вас відео я зроблю, даремно їхати не буду. Друзі, підтримайте дане відео лайком за трату мого часу. Звісно, пишемо коментар, які автомобілі вас цікавлять, які автомобілі ви шукаєте. Хто не знає, що написати, залишаємо смайлик, плюсик і тому подібне. Ну і, звісно, підписуємось на цей YouTube канал, щоб не пропускати майбутніх відео авторинків в Польщі, підбору автомобілів. І так, прибули ми на перший авторинок, який знаходиться десь кілометрів сорок від Лодзя. Ну і зараз підемо побачимо, які автомобілі тут продаються. З Мерседеса Бенца це сто вісімдесят, один і вісім компресор, бензина, шостий рік, пробіг двісті чотири тисячі, ціна двадцять одна тисяча дев'ятсот злотих, механіка. Renault Scenic, механіка, один і шість бензина, десятий рік, сто дванадцять тисяч пробігу, ціна двадцять вісім тисяч дев'ятсот злотих. Mazda п'ятерка, один і шість дизель, пробіг сто п'ятдесят чотири тисячі, рік випуску дві тисячі одинадцятий, механіка, ціна двадцять три тисячі дев'ятсот злотих. Citroen Grand Picasso, один і шість бензина, двісті сорок три тисячі пробігу, дев'ятий рік, коробка у нас автоматична, ціна вісімнадцять тисяч дев'ятсот злотих. Просили не проходити Opel Astra J. Дивимось, у нас в універсалі ціна двадцять три тисячі дев'ятсот злотих. Ось які пошкодження має. п'ятнадцятий рік, один і шість дизель з пробігом сто сорок три кілометри. Так само ось нюанси, які є. Коробка у нас механічна. Трохи є пошкоджень, тому й така ціна.
чотири в бе сім кузові. Ціна двадцять вісім дев'ятсот, пробіг сто сімдесят дві тисячі, один і вісім бензина сьомого року. Коробка у нас механічна. А чотири в бе шість кузові. Коробка механічна, один і дев'ять дизель, пробіг двісті вісімдесят дві тисячі, третій рік. Ціна дванадцять тисяч дев'ятсот злотих. До речі, в непоганому вигляді. Opel Meriva один і чотири газ, бензин, сто шістдесят тисяч пробігу, восьмий рік, ціна шістнадцять тисяч дев'ятсот злотих. Коробка механічна. Dacia Dokker один і п'ять дизель, вісімнадцятий рік, сто тридцять п'ять тисяч пробігу, ціна сорок тисяч дев'ятсот злотих. Механіка. Восьмий. Ford Focus в універсалі, один і шість дизель, чотирнадцятий рік, сто сорок три тисячі пробігу, ціна тридцять дві тисячі дев'ятсот злотих. Механічна коробка. Citroen Berlingo один і шість дизель, п'ятнадцятий рік, сто сімнадцять тисяч пробігу, ціна такого автомобіля тридцять шість тисяч дев'ятсот злотих. Механіка. Який стоїть красавець. B M W X п'ять X-Drive, пробіг двісті три тисячі, чотирнадцятий рік, трьохлітровий дизель, двісті п'ятдесят вісім коней і ціна такого автомобіля сто сорок сім тисяч шістсот злотих. Nissan Qashqai плюс два. Коробка у нас механічна. Коштує тридцять п'ять тисяч дев'ятсот злотих, пробіг сто двадцять вісім тисяч, два і нуль бензина, рік випуску дві тисячі дев'ятий. B M W п'ятсот двадцять п'ять D, два і п'ять дизель, пробіг триста тридцять три тисячі кілометрів, п'ятий рік, ціна двадцять дві тисячі дев'ятсот злотих. Механіка. Також просили не проходити Renault Megane, це у нас в універсалі один і шість бензиновий, коробка механічна, сто двадцять дві тисячі пробігу, дванадцятий рік, ціна двадцять вісім тисяч дев'ятсот злотих. Kia Ceed, хетчбек, один і шість дизель, тринадцятий рік, сто шість тисяч пробігу, ціна тридцять дев'ять тисяч дев'ятсот злотих, був привезений із Німеччини.
Механіка. Так, друзі, ознайомилися ми з даним авторинком. Побачили, які автомобілі там продаються. Якщо когось зацікавив якийсь автомобіль, мої контакти в описі відео та в першому коментарі. Звертайтеся, будемо детальніше оглядати для вас автомобіль. Зараз я прямую ще на один авторинок. В планах він має бути відкритий, тому що сьогодні неділя, ще раз наголошую, і більшість автокомісів є замикані, так як ось він є замиканий. І, друзі, все ж таки не забуваємо ставити лайк, написати будь-який коментар та підписатися на цей YouTube канал. А я погнав. Ми вже знаходимось на наступному авторинку. Ну, йдемо дивитись, що там продається. Зразу бачимо Opel Astra H, сьомий рік, один і шість бензину, двісті тридцять п'ять тисяч пробігу, ціна шістнадцять тисяч злотих, механічна коробка. Volkswagen Golf шість, один і два бензина, дванадцятий рік, сто п'ятдесят сім тисяч пробігу і ціна двадцять вісім тисяч злотих. Citroen C п'ять, механіка, двісті дев'яносто тисяч пробігу, восьмий рік, два і нуль газ бензина, ціна двадцять дві тисячі злотих. Nissan Qashqai, чотирнадцятий рік, один і п'ять дизель, пробіг автомобіля сто дев'ять тисяч, ціна шістдесят тисяч злотих. Механіка. B M W серія третя, седані на автоматі, ціна двадцять чотири тисячі злотих. Це у нас два і нуль бензина, двісті три тисячі пробігу, дві тисячі шостий рік. Mazda шестерка в універсалі, механіка, на жаль, без опису. Peugeot три тисячі вісім, дев'ятий рік, сто шістдесят дев'ять тисяч пробігу, два і нуль H D I, ціна двадцять дев'ять тисяч злотих. Механічна коробка. Renault Grand Scenic прибув із Німеччини. Механічна коробка.
Дев'ятий рік, один чотири бензину, семимісний, ціна двадцять три тисячі злотих. Ford Focus, дизельний, два літра, чотирнадцятий рік, пробіг сто сорок дві тисячі, ціна тридцять вісім тисяч злотих. Гарний вигляд має. Коробка у нас автоматична. Hyundai і сорок, механіка, один і сім дизель, ціна п'ятдесят сім тисяч, сімнадцятий рік, сто шістдесят дев'ять тисяч пробігу. Audi а чотири в бе сім кузові, універсал, один дев'ять дизель, сто шістнадцять коней, сто вісімдесят дві тисячі пробігу, п'ятий рік, ціна двадцять тисяч злотих. Ford C-Max, ціна дев'ятнадцять тисяч злотих, восьмий рік, двісті одинадцять тисяч пробігу, один і шість бензину. Коробка механічна. Mazda шістьорка, дві тисячі сьомий рік, двісті дванадцять тисяч пробігу, два і нуль бензина, механіка, ціна шістнадцять тисяч злотих. бі ем ве п'ять, еф десять, шістнадцятий рік, сто шістдесят вісім тисяч пробігу, два і нуль дизель. Ціна такого автомобіля дев'яносто п'ять тисяч злотих. Коробка у нас автоматична. Ну ось, друзі, ми і ознайомилися з цим авторинком, побачили, які автомобілі тут продаються. Звісно, якщо когось щось зацікавило, звертайтеся, будемо детальніше зізвонюватись з продавцем та оглядати автомобіль. Також дійсні послуги: разовий огляд автомобіля в Польщі, автопідбір під ключ або ж спільна поїздка на авторинки. Тому зацікавлених прошу звертайтеся, будемо шукати, підбирати, оглядати та купувати. Ну і, друзі, на сьогодні все. Тримаємося, слава Україні! До побачення!